Знімала відео, першу частину про тіньові рослини, і в телефоні закінчилась пам'ять. Далі не дійшла. Тому почистила телефона і знову вийшла знімати. Ну, хто куди, а я до свого гібіскуса червоне вино. Я вже його показувала не раз і просто сиплються замовлення. Друзі, у мене немає його на продаж. Я купувала його в Бережнюків. Хто хоче саме це, цей сорт, зайдіть, подивіться. Але купувала я два роки назад. Зараз я вже не заходила до них на сайт і не бачила, є він в пропозиціях, чи його нема в пропозиціях. Тому шукайте, що я можу сказати. Це, я ж як кажу, червоне вино. Це гібіскус я отримала по обміну. Він невеликий, але дуже-дуже рясно квітучий. І ранній. Він вже давно зацвів. Масивний кущ, не вимагає ніякої опори, він просто квітує. І я кажу, квіти невеликі, але їх багато, їх сотні на одному кущі. Рясний. Такі буде в продажі, але весною. Далі ще один. Це, це з того вчорашня квітка, тому що ви знаєте, що гібіскус квітує в основному е, лише день, і потім він осипається. Це е, пуп'янок, бутон. Це, як я вже казала, <clears throat> серце України, і він мав бути махровий. Ну, махровий відносно, це там невеликий, невеликий чубчик всередині квіточки самої. Поки що я цього чубчика він не сильно видно, а в деяких квітах взагалі немає. Я давала дуже дорого за нього, друзі. Я платила, я вже говорила, платила за саджанець п'ятсот гривень, тому що це другий гібіскус в Україні, в світі, <clears throat> який має ось цю махровість. Поки вона погано проявляється. Будемо спостерігати, тому що це новий сорт. <coughs> Я вибачаюсь. Його теж на продаж немає. Тепер такі гібіскуси. Це теж сортовий. Ось він ще не розпустився. Подивіться, який він гарний. Ось такий він в бутоні, пуп'янку. Дуже гарний. Ось він теж ще розпуститься, сонечко сюди повернеться. Жатий. Він рожево-білий. Ось. Подивіться, як, як, він, як він гарно виглядає в стадії розпуску. Вже це не перша квітка, він теж квітує давно, тому вже квіти значно менші, як має бути. Ось насіння, як бачите, в ньому не зав'язується, ось просто опадає. Такого, саме такого, вже немає. Їх було всього лише два. Їх вже немає в продажі. <clears throat> Є інші. Пару теж кущиків, він сортовий, я показую. Ось він. Ось. Він ніжно-ніжно-рожевий. Здорова квітка. Вона розпускається повністю. Ось зараз сонце, бо це ранок, а сонце вийде і він більш буде в розпуску. Ось така квітка. Такі є. Подивіться, який він щедрий. Він буде квітувати дуже довго. Ось ще показую. Ось такі. Я ж кажу, це сортові. Він, він мало чим відрізняється від того, що я показувала. Такі, друзі, є. Штук чотири їх точно буде. Тому такі можете замовляти. Це будуть ось такі самі кущики, вже готові відсаджені. Там є чуть більші, є чуть менші. Так, а тепер я показую свого красеня. Такого розміру квітки, мабуть, навряд чи десь можна знайти. Ось, ось, ось зараз покажу, бо він не хоче показуватися. Дивіться. Він білий. Подивіться, які в нього жилки, жилкування, подивіться, яке рожеве на білих пелюстках. І він є, як метелик. Коли вітер, він просто наче літає. Подивіться. Ось ця рожева серединка, яка переходить ось такі мазки, штрихи, яка йде більше як до половини самої квітки. І ось я кажу, він е, такий, форма метелику. Подивіться, як він на вітрі грає своїми пелюсточками. І коли великий кущ, тому що ці кущі розсаджені, коли великий кущ, то здається, що просто от стайка метеликів літає туди-сюди, туди-сюди. Ось така краса. Такі теж є. Це теж сортові, і теж вони не зав'язують в основному насіння. В основному це не значить, що зовсім. І сортові вони зав'язують насіння, але дуже рідко, дуже рідко. Тому <clears throat> замовляйте просто корінці. Подивіться, яка серединка в нього. І ось так він літає. От просто літає. Показує, дивіться, на вітрі. Просто літає. Я ж кажу, їх є небагато. Все, всі ці сортові гібіскуси. На жаль, я не знаю назви, тому що тоді я не цікавилася.
А зараз вже нема у кого запитати. Так, є каріоптеріс. Ось такі, ось такі кущики вже квітучі, друзі. Ось бачите, вже вони квітуть, квітують. Це із моїх живців. Я сама живцювала. До речі, маточний кущ пропав. <laughs> І таке буває. Буває, друзі, і таке. Так, чим я займалася, я все ж не доказала у першому відео, тому <laughs> доказую в другому. Дивіться, ось один, ось другий, там десь он третій, бачите, он четвертий, п'ятий. Тобто каріоптеріси є. Будуть вже гарні, квітучі, ось такі саджанці. Тому звертайтесь. Це мої сіянці, ось саме з цих сортових гібіскусів. Ну, вже на той рік побачимо, який колір. Ось дивіться, яка краса. Так, це ділянка, з якої я продавала свої іриси. Показую, скільки мені ще роботи. Ось, бачите, ось тут я копала їх. Ось тут я готувала вам посилочки. Все це треба винести. Терміново винести. Ось цим сьогодні і буду займатися. Зараз зняла вже одне відео. Зараз зніму ось друге відео для вас. Виставлю, звичайно, пізніше трошки. І піду працювати. Ну, це, звичайно, шедевр. Ось такий шедевр. І піду працювати, тому що вчора я готувала посилочку на Румунію. Жіночка із Чорнобаївки. Війна виганяє нас із наших домівок, з нашої України, і тому приходиться роз'їжджатись по світу. Але де б ми не були, ми роботяща нація, ми роботящі люди, і ми мріємо засадити землю не тільки свою квітами, а й там, де ми живемо. І дуже так, знаєте, символічно я складала цю посилочку, і так хотілося, ну, частинку України, свою частинку покласти ось разом з квітами. Тому що найважче, коли ти не вдома, причому не по своїй волі. Тому я вчора, знову ж кажу, складала посилочку і трішки наробила шкоди. Хочу показати, скільки мені роботи ще, щоб все це поприбирати. Ось так. Це я викопую, наприклад, лілійники, відділяю і ось кладу по площі, а потім вже Буду розсаджувати. Я до чого це показую? Тому що не хвилюйтеся. Якщо вам приходить голе, прийшло чи приходить голе коріння з лілійниками, це взагалі no problem. Ви їх що робите? Правильно. Замочуєте і саджаєте. Старе коріння вже, ну, так як посилочка йшла, йде в Румунію, і, звичайно, не хочеться платити за пересилку великі гроші, то я старе коріння відрізала. Ось дивіться. Кому приходили лілійники і були ось знизу таке старе коріння, то його можна, ви не можна, його потрібно обрізати, залишити нове, а це садити в землю, і вам буде нова рослинка. Воно, воно піде, він піде. Лілійник – це така культура, яка взагалі без проблем приймається, росте і радує цвітінням. Або листям. Це теж все добре, тому що коли цілий, цілий сезон стоїть зелененьке листячко, з весни виходить, то це, мені здається, дуже гарно. Так, це вже так обросла моя лаванда. І хочу показати просо. До речі, у мене є два вже великих кущики проса на продаж. Я вам зараз покажу просо Шинандо. Це, мабуть, одне з тих рослин, ну, я маю на увазі з проса, яке мені подобається дуже-дуже. Чому? Тому що воно тримає свій кущ. У мене кущ вже старий, великий, старий, і він, ну, дещо вітер ось його гне, але все рівно не кладе. Ось подивіться, як, як це гарно виглядає. Ось є такі два кущики. Не такі, але такого сорту є два кущики. Подивіться, як гарно. Дуже гарно. Це відео я поки що показую, ну, ось що в мене є із більш таких рослин, які можуть рости в тіні. І ось я вже прочитала коментар під тим відео, яке я виклала, де обірвалося, то жіночка з Донецької області говорить про те, що три місяці не було дощу і їм потрібні посухостійкі рослини. Я зроблю обов'язково відео, і є в мене такі. Наприклад, Вероніка. Вона, до речі, вона й запитувала, ні, не вона, інша жіночка запитувала за Вероніку. Ось Вероніка, яка квітує. Подивіться, яка вона. Ось, бачите, вона, з якими в неї які ось гребінці. Ось ця Вероніка квітує з весни. Вона не переставала. Якщо ви її обріжете, вона знову буде квітувати. Я не обрізала, тому що Це рослинки на продаж. Я не хотіла стимулювати ріст, щоб вони оброста-, обростали новим листям і квітували, тому я даю їй процвісти, потім я обріжу і буду відправляти вже вам. Це Вероніка гребінчата синя. А є біла, біла не гребінчата, але подивіться, як вона цвіте. Ну, вже, звичайно, тут мало що показувати гарно, тому що, я ж кажу, є ось це треба все обрізати. Я не хочу стимулювати ріст. Дивіться, вона ніби наш тризуб. Ось таким тризубом, вона кубками такими росте. Теж невибаглива, теж безпроблемна. Ось Вероніка. Вона росте, не дивлячись на спеку. Є Вероніка сиза, ось вона. Це ґрунтопокривна рослина. Ось така краса. Ну і, звичайно, це я так зачепила, я зроблю відео. Це я просто зачепила, вже раз тут стою. Це, е... господи, як він називається? Ось зачепила. Геліопсис. <laughs> Друзі, вибачте. Геліопсис. Є пістрявий з білою, жовтою пістрявістю, а є тем, з темною пістрявістю. Це молоді кущики розсаджені, тому вони ще не показують себе у всій красі. Але ось така пістрявість темна. Бачите, яка? Ось темна пістрявість, а ось пістрявість світла. Вона в основному, коли він зацвітає, пістрявість дещо, ну, така, тьмяніє, тому що... Ой, господи, куди я влізла? Тому що воно все переходить в квіти. Ну, ніби так природа створила. Якщо нема квітів, то любуйтесь листочками. Якщо вже є квіти, то звертайте увагу на квіти. Цвіте в будь-яку, скажімо так, погоду. Чи дощі, чи спека, він в мене теж не поливається. Навіть коли я у велику спеку поливала, поливаю цей, цю діляночку, то тут, де геліопсис, я обминаю. Ну, обминаю, тому що води не вистачає, а я точно знаю, що він буде рости. І так, дивіться, на фоні геліопсиса далі ось червоне вино. Ну, от, от подобається воно мені. Тому я вже так просто показую вам, що тут є. Ну, от, принаймні, наче це б я вже це відео і закінчила, більш-менш розповіла вам все. А ще є ось коріоп, корі, коріоптеріс. Ось такий. Це він жовтолисний. Пару штучок, два штучки є. Він жовтолисний і теж гарно, гарний запах має. Ось так, друзі.
Ще раз покажу вино червоне. І буду працювати. Треба саджати лілейники, прибирати сміття з ірисів. І в мене дуже велика робота. Це розсаджую, буду розсаджувати, починаю з завтрашнього дня, буду розсаджувати іриси на нову площу. Це буде багато ірисів, щоб наша Україна цвіла, є попит на них, ну то повинна я зробити все можливе, щоб в кожному садочку було багато краси. Пропадати вже не буду. Посилочки, ну, на деякий час я тільки беру бронь, тому що знову передають спеку там до тридцяти п'яти, і, звичайно, ніхто ж нічого відправляти з ґрунту не буде. Тому замовляйте. Ціни у мене демократичні, кущики, хто замовляв, намагаюся класти гарні, тому що, я ж кажу, це з ґрунту. Вони вже сезон тут росли, вони вже радували нас. І сподіваюся, що тепер вони будуть просяться до вас в домівки, будуть радувати вас. Ну і ось саме-саме, дивіться, саме, що росте без будь-якого поливу, без будь-яких проблем, це, звичайно, кактуси. Кактуси є різні. І коли вже не цвіте нічого і не росте нічого, і все горить, то ця рослина скаже тільки дякую. Ось подивіться, яка вона щедра на квітування, саме цей сорт. Є різні, від маленьких, он таких, бачите, які маленькі, до ось таких гігантських. Правда? Краса колюча. Ну, знаєте, троянда теж колюча. Так, ну ось показую Вероніка. Цвіте Вероніка сиза, низькоросла. Вона теж, до речі, витримує будь-яку посуху. Ось таке. Друзі, в кого <clears throat> з моїх підписників є агава, я залюбки поміняюсь на будь-яку свою рослину. Мені потрібен ось сюди кущик агави. Ну, от, треба. Я знаю, що вона не зимує, і я згодна з нею погратись. Ще хочу сказати, друзі, в мене є для вас пропозиції небагато, ну дуже небагато, але іриси карликові. Ці іриси закінчилися, а карликові ось понаростали. Єдине, що це те, що я не знаю деякий сорт. Я буду копати в різних місцях і буду намагатися, щоб це, щоб не було повторів. Але не обіцяю, що саме так і буде. Просто, якщо потрібно озеленити якусь частинку сад, садочку, це є невибаглива рослина, яка гарно квітує. Стоїть, вони не так ну, як би сказати, не так сохне в них листочки, не так сохнуть, як у високих ірисів, тому вони можуть слугувати прикрасою довгий час. Ось подивіться, стоїть, стоять такі си, сивенькі, сизенькі, ось такі кущики. Тому хто хоче ще посадити таке, що буде квітувати весною, зразу після тюльпанів, тобто, тобто є перерва від тюльпанів, і далі, поки почнуть, почне квітувати піонії, там різні рослини, то ну, садок більш-менш пустий. Тому, кому є бажання продовжити ось це квітування, то це, звичайно, іриси карликові. Вони наростають гарно, вони не є агресивними, вони довше можуть рости на одному місці, як високі іриси. Високі іриси потрібно розсаджувати, бо вони старіють, наростають, і квітування пропадає. А карлики ні. Чим більше кущик, от три, чотири, п'ять років, чим більше кущик, тим більше і краще квітування. Ось так, так вони відрізняються. Ну і, звичайно, час квітування і ріст самих ірисів. Тому поки все. Далі я зроблю саме про рослини посухостійкі, які у мене є на продаж. Ну, на питання, що в мене є з рослин, друзі, не полінуйтеся, просто зайдіть, подивіться, подивіться відео, тим більше з назвами. Я зразу в назві вказую, що це пропозиція рослин. Подивіться і можете обирати. Фото я не роблю, тому що пам'ять телефона – це біда-біда всіх тих, хто займається, ось, хто веде канали, хто веде, хто продажами займається, то це біда-біда з пам'яттю телефонів. Новий купувати кожного разу <laughs> не будеш, а забивається пам'ять навіть у супер-супер дорогих. Ну, це ця біда у мене і внука. Внук закачує ігри різні, то ось на день народження мусили дарувати йому телефон, тому що вже була катастрофа із пам'яттю. Ну, <laughs> і у бабусі, але до мен, до мене черга, можливо, колись дійде іншим разом. Бо, бо самі розумієте, є речі більш необхідні. Отже, все, друзі. Дякую вам за перегляд, як завжди. Дякую вам за коментарі. Це моя слабкість. Я дуже-дуже люблю. І ще, друзі, <clears throat> одна хвилиночка. Хотіла коротеньке, але ще одна хвилиночка. Дивіться, якщо ви пишіть мені в Viber. Якщо я не відповідаю, наприклад, ви написали рано, я розумію, що ви теж зайняті люди. Я розумію, що в кожного свої проблеми, в кожного свої заняття у кожного своє. Але ну, інколи, коли я ось пакую посилки, наприклад, і їх є досить багато, я саме там. Ось я, я є, ви бачите, що я є в інтернеті, що я є на, нібито у Вайбері, але мовчу. Це не тому, що я мовчу, бо не хочу з вами говорити чи спілкуватись, тому що я зайнята чимось. Я щось виписую, я спілкуюся саме із тими, хто, кому відправляю посилку, щось фотографую, щось ми узгоджуємо. Це великий процес, це не просто так от ви замовлення, я вам його відправила. Ні, потрібно узгоджувати саму рослину, кількість рослин, ріст рослин. Ну, тобто багато є таких нюансів, по яких потрібно, потрібно приділити увагу. Тому, друзі, без образ я завжди відповідаю. Завжди. Але ще одне. Якщо, якщо ми пообіцяли, я пообіцяла відповісти, і мене добу нема, маякуйте. Маякуйте, не, як би сказати, не бійтеся. Я не буду грубити ні в якому разі, я ніколи грубо не відповідаю на будь-які питання, які мені задають, хоча бувають цікаві. Я намагаюсь бути толерантною, я намагаюсь бути, ну, я не намагаюсь, я є такою. Тому я відповім, але якщо от, ну, промовчала, день-два проходить, а я мовчу, то просто ваше повідомлення пішло на низ, і ну, я його загубила. Тому пишіть, без всяких проблем, я відповім, стукайте, обов'язково, хто стукає, тому відкриють. Знаєте, да? Все, я ще раз дякую. Все буде наша Україна. Дякую нашим захисникам, які дозволяють нам просто жити. За рахунок їх здоров'я, життя живемо ми. Тому донатимо. Можу сказати, що із кожного замовлення йде донат на наші Збройні Сили України. Інколи конкретно комусь, інколи просто на спільну справу закупити щось комусь. Інколи сім'ї загиблого, бо ви знаєте, що навіть якщо людина загинула, то зразу виплат немає, а є родина, яка потребує допомоги. Ну, одним словом, я не буду розповідати, не буду говорити, яка я гарна чи, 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 чи яка я молодець. Ми всі зараз такі, ми всі донатимо, ми всі допомагаємо, хто як може. І я одна із всіх вас. Тому допомагаємо, саджаємо сади, Україна наша, і тільки нам її піднімати і тільки нам її засаджувати. Ворога ми не пустимо, це однозначно, вже сюди. А там, де він є, ми обов'язково, обов'язково, хай довго, але ми його виженемо з своєї території. Ну, таке оптимістичне відео, воно потрібне для підтримки бойового духу. Іде осінь, друзі, обирайте, саджайте, тому що я теж вже обираю і я саджаю. Сподіваюсь, щось продати, я відкрито кажу, продати вам. Знаєте, як казала, <laughs> казала одна, втюхать, да. Продати вам щось із свого саду, щоб купити щось у свій сад. Ну, такий процес. Все, друзі, он цвіте мачок. Ось ніяк не розпрощаюсь. Там цвіте мачок, який цвіте ціле літо. Все. Гарного всім дня. Чекаю у вайбері.